ФК «Полтава» фактично ще без нового головного тренера та під орудою майбутнього зумів переграти черкащан. Грою господарів з лави керував Андрій Зав'ялов, а з ложі почесних гостей ще діючий наставник ФК «Суми» Юрій Ярошенко.
Он готовил уже команду с 6 числа, официально был представлен клубу и непосредственно руководил клубом уже 6 числа. Все тренировочные процессы, установки, вся работа уже была под руководством Юрия Николаевича.
Вже у дебюті матчу глядачі побачили голи. Спочатку полтавців вперед вивів Зеленевич, та за кілька хвилин помилка голкіпера Боня призвела до того, що рахунок знову став рівний 1-1. Після перерви господарям вдалося переломити матч на свою користь. На 49-й хвилині Лісовий потужним пострілом зі штрафного змусив капітулювати Кучинського 2-1.
Вот этот гол, который был забит в начале второго тайма, что мы выходили <laughs> совсем с другими планами, эмоциями на игру, а тут он, получается, сломал нам все эти планы, нам нужно было уже отыгрываться.
План на игру: с первых минут прессинговать соперника, не дать им провести атаки и забить быстрый гол. Так и получилось у нас, что в первом, что во втором тайме. Все были агрессивно, очень настроены на игру и активно действовали впереди, так и сзади.
Крапку у матчі вже у компенсований час поставив новачок команди Воронченко. 3-1 – підсумковий результат матчу. Богдан Казаріт та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.